Святителя Феодосія, Філарета, Чернігівських преподобних Лаврентія, Меркурія Чернігівських святих, Антонія Феодосія, всіх чудотворців Києво-Печерських, благодаті Духа Святого, немічне лікуючи, ми просим прощення гріхів наших.
Хорошо, зараз ми дасте. Є у нас, ми поміняємо на нову, бо вона ще з минулого. Так, рейди проходять не один раз в році, їх може бути декілька разів в році, але звертається увага кожного разу, відповідно, і на розетки, і на це храм, то, відповідно, є підсвічники, є свічі, є відкритий вогонь. Звертається увага і на входи, виходи, і, відповідно, на план евакуації, і на вогнегасники, на ті речі, які забезпечують нашу безпеку. У дві тисячі двадцять п'ятому році ми пройшли обслуговування.
Да, у нас
Про що в нас є відповідна бірка і металом воно оббите, відповідно є пісочок.
бірка, да. Ну так, да, щоб не загорілось ніде все.
В разі, в разі чого, то знову ж таки навіть цей пісок можна використати.
Да. Як первинним засобом пожежогасіння, так, відразу, щоб.
І... Так.
Сьогодні, як і кожного року, перед різдвяними святами, перед великодними святами та й взагалі перед великими святами, фахівцями Чернігівського районного управління проводяться рейдові відпрацювання храмів, церков, тобто спілкуємося з священнослужителями, доводимо до них правила користування вогнегасниками, як потрібно діяти в різних надзвичайних ситуаціях, якщо вони можуть виникати, за якими телефонами потрібно телефонувати, якщо виникне пожежа. Також довели до їхнього відому правила користування дизельними та бензиновими генераторами і нагадали порядок дій під час сигналу повітряна тривога.
Святого великомученика Целителя Пантелеймона, святого великомученика.